Привіт, друзі! Вже дійшли до того терміну, щоб обрізувати пленку, яку ми окулірували 11 серпня. По правильному через місяць, максимум 10 днів туди-сюди можна пропускати. У нас сьогодні є 16 вересня, ми почали її рвати, обрізувати, дивіться, глазок, наче живенький, наче прижилося. Бачу, що заклеїлось хорошо. Бачимо на слідуючий рік. Стараємося обрізувати, бачите, отако з цієї сторони. З тої сторони, де глазок, не ліземо. Де окуліровка. Ось. Ну, клейонку вже не знімаємо, це вже по бажанню. Але це щоб ми могли бачити. Ось. Давай сюди. Ось через місяць копійками, як виглядає прививка. Ми їх називаємо глазок. Щось не фіксує, отак. Бачу, що прижилося наче нормально. Ми вже дощів не було, ми вже капельну систему протягнули, щоб полити трошки, бо жара була капець велика. Ось це вже на личі. Бачите результат. Бачите, який результат. Я знаю, дасть Бог, може переживеться, все буде хорошо. І через рік ви вже зможете замовляти на саджанці. От знову роботенка, яка нас чекає, знову все треба вирізати. Все, друзі. Лайкайте, коментуйте, що цікавить. Якщо цікавить вас наш труд. Всім до побачення.